Своїми спогадами про війну з Tyachiv News охоче поділився ветеран Другої світової війни Василь Миколайович Маркуш з села Бедевлі.
Тепер далі, що хочете.
Скільки вам було років, коли ви пішли на війну?
Ми кінчили горожанські школы в Тячові. Мені було 18 років якраз, коли 22 жовтня появилися руські війська у нас. Звільнили Бедевлю, звільнили Тячівськый район і прийшли два офіцери. Два были росіяни, а два были чехословаки. І вони агітували, хто хоче йти в чехословацьку армію, в генерала Свободу, а хто хоче в руську армію йти, в радянську. От вона была руська, а є радянська армія. Привезли нас туди на Сваляву, нас там переодягнули, ми прийняли присягу, а після того нам не давали, розумієте, оружіє, щоб ми хоч постріляли хоч раз знали, бо то ми діти, а ми не знали, що таке автомат, бо не бачили ми то, ні кулемет, ні то, а таке, як винтовка, то що потім та стріляти.
А який бій ви найбільше запам'ятали?
Найбільший бій це був перший Кошиці. І так я вже тоді став снайпером полка 5-го, начальником відділення снайперів. Мені вже легше було так. Але я пішов показати, бо прийшли дві дівчата, та я показав, як то треба ховатися, як так далі, розумієте. А мене визвали в другий батальйон, а я поки прийшов, дівчину ту вже вбило одну.
Ви були ранені?
Я був ранений.
А де ви зустріли перемогу?
Перемогу я зустрів вже у цьому, у лікарні. Ну, і за то я достав орден Славы. Розумієте, за той подвиг, що я німців привів у штаб.
Що ви хотіли сьогодні, в цей день, побажати Україні?
Ми на фронті не мали таку думку, щоб кожен воював віддільно. Ми були різні національності, різні, але ми мали єдність. Ми за то війну виграли. Якщо ми не були єднані, там різна національність, яка була у радянській армії, бо то не називалася російська армія, а радянська армія. Зато ми об'єднались і ми, розумієте, один за другого стояли горою. І зато у нас, а тепер зараз я що хочу сказати. Б'є наших людей, ну, воїнів, б'є народа, розумієте, нашого бідного, котрий жиє по селах, жиє в городах, розумієте, нищать, б'ють, калік роблять, без рук, без ног. Що це за війна? Я, знаєте, я вже старий вояка, я знаю, що таке війна. Але так робити по-свинськи не можна, розумієте? Треба розбити 26 сел і району розбиті. Що це є? Це народ пішов, розумієте, бідний ходить по всій Україні, голодний і голий, не має притулка ніякого. Я се осуждаю, знаєте, як, ну, не можу вам сказати, як нелюдство. Бо то є дикарство, розумієте? Коли людину ви б'єте в хаті, що вона вам нич не каже, та то є погань, розумієте, то не є чоловік. У ньому не є ні духа, ні Бога, нічого не є в нього. У нього є гроші, щоб йому дали, та випити, або тот нещасний, тот, як се називає, ну, не знаю, вже забув я. Слава Україні і героям нашим, які воюють на Сході.